Доброго дня! Сьогодні готуємо найпопулярніший суп – це розсольник. Попередньо приготуємо бульйон. У холодну воду я вкидаю шматочок реберця свинячого, водичку зразу ж солю і залишаю до закипання. Поки закипає водичка з м'ясом, я підготую овочі до бульйону. Це і цибулька, пастернак, і селера. Цибулю для бульйону я отак от розрізаю не до кінця, щоб вона не розвалилась. Пастернак натираю на терці. Селеру нарізую отакими шматочками. Скоріше всього, ми її будемо видаляти із нашого супу. Сьогоднішній розсольник я готую з перловою крупою. Перлову крупу обов'язково треба добре-добре промити і залити холодною водою. Нехай вона трошки постоїть, хвилин 15 до півгодини. До киплячого бульйону додаємо наші овочі, які ми підготували, цибульку і селеру. Ще я додаю до бульйону перець горошком. Накриваю кришкою і до готовності м'яса. Попередньо підготуємо овочі. Це картопля, цибулька і морквина. Перлова крупа набубнявіла. Я зіллю цю водичку, промию її і вкину до нашого бульйону. Нехай вона попередньо провариться хвилин 10 до того, як ми будемо вкидати овочі. Виймаємо м'ясо. Воно вже зварилося. І виймаємо цибульку, яку ми не збирались залишати. І селеру. Перлову крупу кидаємо Ми відрахуємо 15 хвилин і вкинемо овочі. Цибулю нарізаю кубиками. Моркву натираємо на крупній терці. Підготовлені овочі вкидаємо всі разом. Перлова крупа майже доварилась. А ось і винуватець цього супчику під назвою розсольник. Це солоний огірок. І він обов'язковий інгредієнт у цьому супі. Якщо огірки товстошкурі, їх попередньо краще обчистити. Огірків додаємо стільки, щоб смак був такий кисленький. Тобто ви не обійдетесь одним маленьким огірочком. Огірки натираємо на терці. Сік з огірків відціжуємо і додаємо до супу. А самі огірки смажимо в невеликій кількості олії. Кинемо м'яско наше. Я його порізала. Огірочки підсмажились, висипаю їх у кастрюлю. Суп перекипає вже з огірочком, а я спробую на сіль. Кисленький. Я сюди додам лаврових листочків і ще трішки підсолю. Отак ось десь пів чайної ложечки. Додамо свіженького перчику.
Залишається додати зелень. За зелень у нас піде отакий молоденький, гарненький чесничок, який росте на нашій ділянці. Менше нітратів, менше всякої хімії. Додаємо його. Пару хвилин проварюю і виключаємо. Друзі, перед вами розсольник, який приготований гатнянкою із гатнянських овочів, які були вирощені на наших ділянках. Розсольник смачний, запашний. Насолоджуйтесь. І до нових зустрічей. Смачного!